Вітаю! Масові підпали в Росії. Причому горить в Москві, Петербурзі, Ленобласті. Вони ще досі не декомунізували Ленінську область. Ну от, а, причому звинувачують українських кураторів. Ну, це значить, що типу підпалюють то росіяни, просто які до кінця не розібралися, що підпалюють, чого підпалюють і що загалом їм сказали робити. Бернс в Києві, голова американської розвідки. Орбан крутить, мутить якісь схеми з газом, хоче через Україну вести російський газ, а Україна показала йому середнього пальця. Ну, але в нього є схема, як же ж, значить, надурити Україну і, типу, на кордоні з Росією російський газ, а тільки перетинає кордон з Україною, він вже не російський, якийсь інший, типу, він же належить покупцеві. Ну, наприклад, Угорщині. Дуже сильно угорцям кортить газу понюхати російського. Єдине, що чомусь їм не кортить принести мир в Україну. Не капітуляцію, а саме якраз справедливий мир, перемогу, виведення російських військ. Виходить так, що хочеться і Україну знищити з одної сторони пану Орбану, а з другої сторони без України, виявляється, він жити не може. Просто в деяких наших сусідів не вистачає розуму зрозуміти, наскільки Україна важлива для них. Не тільки для нас, для них. Але Орбан не з тих людей, які добре вчилися в школі. Ну і, власне, в Польщі нарешті, нарешті прийняли рішення збивати російські ракети над Польщею. Не над нами, над Польщею. Але навіть там є умови. <laughs> Давайте, які умови, що там загалом відбувається, проаналізуємо, поговоримо. Це історія про те, що Польща робить правильні кроки, але не завжди вчасно і не завжди ці кроки відповідають навіть польським інтересам. Давно треба було збивати ці речі, але давайте загалом все проговоримо, все проаналізуємо. Я дуже вас попрошу підписатись на цей YouTube канал, я дуже вас попрошу е- порекомендувати його друзям і дуже вам подякую за те, що ми зібрали з вами дев'ятсот тисяч, навіть з хвостом, там пристойний хвіст вийшов, а ми якраз уже всі гроші запускаємо в роботу для того, щоб пошвидше в хлопців на Курахівському напрямку з'явились дрони, реби та тепловізори. Власне, почну з підпалів. В Хімках в Підмосков'ї, в Москві, в Петербурзі, в Петербурзькій області, яка називається Ленінською областю. В них горить дуже багато торгових центрів, бізнес-центрів, воєнкоматів і ще дуже багато різних об'єктів. Причому аудиторія дуже різношорстна. Десь якогось футболіста зловили, от, і він там коктейль Молотова закинув в Т Ц К їхній місцевий, десь там якусь бабусю типу зловили, яка підпалювала російські багатофункціональні центри. Ну, це типу в них, якщо там є магазини і є каток, то це вже <laughs> багатофункціональний центр.
От. А, ну і багато чого іншого. Горить, типу, масово і в Москві, і в Петербурзі фіксують, ну, надзвичайно велику кількість пожеж. Знову ж звинувачують нас. Нас ніхто ні на чому на гарячому не зловив, на підпалах нас не зловив, все роблять громадяни Росії. Ну, типу, кажуть, куратори з України змусили їх. Путін перед цим сказав, що а, українці там десятки мільярдів рублів з них видурили, типу, є така історія, як офіси, ну, типу, з якими боровся Тіщенко. Тут ще, до речі, треба попитати, з якими офісами він боровся, чи не з тими, що з Росії гроші виводили і передавали їх на армію. Ну, от. Ну і, власне, ці офіси прозвонюють росіян, виклянчують з них якісь гроші, а потім кивають п'ятам. То Путін жалівся, що ай-яй-яй, українці так їх награбували. Знову ж, речі ці недоведені, грабували, не грабували, а якщо на З С У щось впало, то вже й добре. Ну, от, так само тут. Ну, типу, звинувачують нас куратори, типу, не сказати, що росіяни дуже розумні люди, щоб самі не почали це робити. Але Росія свого часу посіяла вітер і зараз по, по, пожинає буревій. Вони намагались підпалювати автівки наших військових в місті Києві, ще в кількох великих містах, і раділи, ай-яй-яй, ми ж вас там дітей завербували. Ну, ми це зупинили. Знову ж, знайшли навіть, хто зливав. Одна мережа е, ломбардів, російська, знову ж, чому з нею не попрацювали раніше. Російська мережа ломбардів зливала своїх е, боржників, а потім до них писали представники російських спецслужб і якраз вербували і змушували підпалювати. Причому в нас знаходились не дуже тямущі люди, які за дуже маленькі гроші наносили надзвичайно велику шкоду нашим військовим. Пам'ятаєте, ми з вами навіть теж допомагали на одну таку автівку для третьої штурмової скидатися, тому що вони приїхали сюди на перезмінку, їм спалили, військовим медикам спалили автомобіль. Ну і, власне, ми вирішили, ми вирішили їм відповісти, і в них почалися масові пожежі. А що цікавого, в них дійсно там почалася паніка, великі виїзди пожежників, вони почали писати, що це стрілянина, пенсіонерка просто вирішила перевершити е, дане їй завдання в інтернеті, чи по телефону, не знаю, і вирішила, що їм мало того, що підпалити цей торговий центр, вона ще й вирішила там пару петард підпалити, почалася, ну, шумова стрілянина. А, ну і, власне, вони писали, що багато стрілянини, ми вже почали радіти, що там щось справді відбувається, але ні, це такі типові підпали, десь локалізували, десь там потушили, десь воно ще відбувається. В будь-якому випадку треба, щоб вони не почували себе там спокійно, тому що ті методи, які вони намагаються а, сіяти тут, вони дуже швидко, як просто м'ячик в тенісі, повертаються назад, звідки вони приходять. І просто краще з цим не жартувати, тому що ми все будемо повертати назад. Як, наприклад, часто повертаємо дрони, які <laughs> залітають зі сторони Білорусі в Україну. Трошки міняються координати, і дрони летять назад. За останні кілька місяців кілька сотень, там три-чотири сотні дронів полетіло назад в Білорусь і Росію. Начебто нехитра штука, максимум, що у нас там час міняється, да, типу Брянськ, от, але типу <laughs> непогано воно відбувається загалом. Тому хай росіяни дуже не радяться, коли роблять якісь пакості, риють яму на когось, тому що дуже часто ця яма може виявитись для них самих. В Київ приїхав Уільям Бернс, це людина, яка була керівником Ц Р У, людина, яка в нас як мінімум один раз врятувала від ядерного удару. От, людина, яка попередила нас про війну, правда, не всі в нас тут почули, що ця війна буде. Бернс приїхав з фінальним прощальним візитом, привіз кілька секретів, привіз кілька плюшок, але загалом приїхав уже попрощатися, дійсно сентиментально відходить він від посади. Одна з дійсно таких відважних людей, яка нам допомагала. Ну от, Зеленський написав, що <clears throat> загалом про такі візити прощальні не пишуть ні в Європі, ні на Близькому Сході, але типу в українській владі вирішили написати, подякувати Бернсу. Дійсно людина проукраїнська, нормальний, порядний, професійний, дуже дієвий. Зі своєї сторони вони робили максимум. І дякуємо йому за це, тому що Вільям Бернс якраз дійсно той представник елітарної частини силових спецслужб світу, який знає, що робити, вміє, ну от, і завжди стоїть на правильній стороні. Тому насправді тут дуже приємно, що він приїхав до нас з фінальним візитом. Влада побажала йому, його родині здоров'я, всього найкращого. Ну, от, ну і зрозуміло, що бережуть секрети і надіються, що ще зустрінуться. Бернс після того, як Україна зчинила успішний контрнаступ і по Харківщині, і по Сумщині, і по Херсонщині. Цього, зрозуміло, що не чекали росіяни. От, і росіян це так здивувало, вони так розізлили, що вирішили по нас вдарити атомною бомбою. Були такі чутки, була така історія. Ну і Бернс витягнув, по-моєму, Лаврова в Стамбул, там навів йому кілька аргументів, після чого Лавров передав це Путіну, і Путін передумав. Таким чином Бернс зупинив бажання Путіна вдарити по Україні ядерною зброєю. Ось так от Білл Бернс зіграв непогану роль в історії нашої держави, допоміг нам. Ну, а тут він діяв сам, а було, що він привозив нам секрети, звідки Росія буде заходити і як треба готуватися, але чомусь його не хотіли слухати.
Орбан пропонує схему. От знаєте, якщо людина корумпована, то вона навіть за столом десь в кафе намагається чек так розділити, що потім людям страшно. Ну, от, Орбан не один раз так намагався зробити і зараз робить це за столом переговорів між Україною і Росією. Каже, давно ці переговори йдуть. Йшли, я вам казав, але більше не з Орбаном, а з Азербайджаном. Орбан пропонує свою схему. Тут, куди не, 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 не глянь, в Орбана всюди є свої п'ять копійок. Мирні переговори – я. Переговори по газу – я. Там піти почистити Путіну вуха – я. Ну, типу, Орбан любить ось такі історії, всюди пхає свого носа. Ну і тут він теж прийшов нам розповідати, що ось, наприклад, ви дурні думаєте, що російський газ, типу, він російський до кінця. А він то російський не тому, що він видобутий в Росії, а він російський, тому що він йде через їхню територію, а потім, коли він заїжджає в Україну, тут купує угорська компанія і, власне, він стає угорським. Ну, якщо Орбан такий розумний, ми можемо запропонувати його продавати, наприклад, не на вході Росії в Україну, а на виході з України. Але тоді, наприклад, поставити ціну. Ну, наприклад, десять тисяч доларів за куб. Ви ж кажете, що у вас немає. Фіцо розповідає, що він там сотні мільйонів заробляє. Ну, ми на вас заробимо сотні мільйонів. За ці гроші купимо зброю і знищимо Росію. Як вам така ідея? Розумієте, історія виглядає, що вони думають, що вони саме хитрі, а ми тут якісь манкурти без е, роду племені, які готові торгувати країною, які готові робити так, тільки б Орбану було там з Путіним добре. Ні. Тут дурнів немає. Ми будемо проти вас. Європейський Союз проти вас, Європейський Союз проти Росії. І те, що я казав, британці запропонували класну схему. Давайте, але заплатимо в кінці, коли війна завершиться, щоб не фінансувати війну. Раз. Друге. А чого в Європі повинен бути російський газ? Де це написано? Він везеться аж з Азії, з Сибіру. Це взагалі азійський газ. Продавайте його в Азію. Наш він тут в Європі? В Європі є Норвегія, вона буде заливати. Кажуть, південні країни мало, окей, давай з Середньої Азії. Давайте з Близького Сходу, давайте з Північної Африки. Є звідки вести газ. Але просто дехто присосався до цієї труби і відпустити не може, як телятко корову. Ну, зрозуміло. Тим більше таке телятко, як Орбан, намагається ще й три корови одночасно обслуговувати. Але для України це точно невигідна історія, і треба з Орбана витискати максимум. Хочеш купляти, бери Фіцо під руку, злочинця цього, і виходьте, робіть заяву. Давайте запрошення від двох своїх країн. Нам там казали сім, але якщо ці дві відпадуть, залишиться тільки дві, Штати і Німеччина. Ми тоді скажемо, розділимо їх і будемо по одному вимагати, щоб нас запросили. Беріть і кажіть, ми за те, щоб Україна була в НАТО. Не хочете? Не буде газу. Переговори треба вести жорстко, не треба їх слухати. Вони прийшли нав'язувати путінські наративи. Треба нав'язати те, що треба сьогодні державі Україна. Все. Жорстко з ними. Вони не друзі, вони не партнери, це негідники, які намагаються продати наш суверенітет.
Ну і, власне, Польща заявили, що готові збивати російські ракети над своєю територією потужно, як каже один відомий політик, дуже потужно. Це сказав Владислав Касіян-Камиш, і каже, що над своєю територією будуть збивати, над Україною мова не йдеться, йшлася, але вже не йдеться. Вони кажуть, що часто піднімають свої еф шістнадцять, але нічого не збивають, але будуть. Но треба одна умова, щоб він туди, ця ракета чи дрон, точно кудись летів. Він каже, в ідеалі це, звичайно, можуть робити війська НАТО, які оберігають Жешувську базу. От, але, каже, знаєте, загалом, якщо будемо точно знати, що кудись летить, а поки не прилетить, ви ж не знаєте. Ну, це так, не хочу його там сильно розчаровувати, він людина розумна. Ну, от, але, типу, кажуть, якщо точно знаємо, що кудись летить, тоді збиваємо. Бо все, що летіло до цього, то нікуди не попало. Ну, не хочу говорити, там і по селах прилітало, і по будинках прилітало, ну, але, бачите, Касьян Камиш е, все-таки не, не рахує це. Ну, от, каже, ну, от буде летіти в аеропорт, там війська НАТО, вони зіб'ють. Ну, якщо не в аеропорт, де вони можуть, вони будуть збивати. Дуже невизначена позиція, дуже позиція, не те, що скромна, дуже недалекоглядна позиція. От, але, знову ж таки, ми не можемо їм диктувати, що робити, точно так же, як вони не можуть диктувати нам, на який танк, який прапор одягати, чи як розмальовувати танк, коли ви танк передали, забули, що з цим танком було. Він захищає вас. І вже солдатам, які працюють на цьому танку, вирішувати, що робити. Це я просто до скандалів, які вони проти нас на своїй території намагаються розганяти. І знову ж, ваше П П О може бути спокійне, ваші літаки можуть бути спокійні, тому що вас прикриває сьогодні Україна. Не дай Боже вам сьогодні займатися тим, чим займаємося ми. Німці готують по дев'яносто мільярдів доларів кожного року. Просто подумайте тричі, чи є у вас такі гроші. Якщо таких великих немає, то хоча б по десять кожного року передавайте в Україну, щоб Україна далі вас захищала. Ось така, друзі, інформація. Такі речі відбуваються в Польщі, такі речі відбуваються в Угорщині і прекрасні речі відбуваються в Москві та Петербурзі. Їхні росіяни вирішили покарати свою владу за те, що вони намагались запустити вогонь в Києві. А цей вогонь перекинувся на Москву. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Ну і, власне, напишіть, як ви гадаєте, може, це росіяни самі вирішили влаштувати такий флешмоб. Чи, можливо, ви думаєте все ж таки, що Україна і українські куратори мають до цього якесь відношення. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!